Зараз шоста година вечора, у нас збирається на дощ. Бачите, о вісім годин ранку ми обробляли від жуків колорадів картоплю. Зараз подивимося. Ось подивіться, красавчики лежать готові. Треба якось їх ближче. Все, не ворушаться. Ось вони дрібненькі. Наведу камеру, але всім, да, навіть самий манюсісінький, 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 все їх поскручувало. Тобто препарат дієвий. Ну, ми знаємо, що дієвий, просто я вам показую, що ми цим препаратом обробляємо. Вони всі чорні ось, ці жуки. Тому ось отакий препарат. О, лапи задрав вверх. Жук. Наш орк. Вітаю на каналі в гостях у Тані. У нас дуже жарко, картопля росте. Не знаємо, зав'яжеться вона чи не зав'яжеться без дощів. Але колорадський жук вже яйця відклав і вже яйця пішли в ход. Вже вони розмножуються і їдять картоплю. Тому сьогодні будемо обробляти. Зараз я вам розкажу і покажу, як ми обробляємо. Кому цікаво, додивіться відео до кінця, воно буде коротеньке. Картоплю ми свою після заморозків відновили, вона відросла. Було обро... дві обробки були зроблені по листу. Ну, звичайно, я тоді побачила, вжахнулася картоплею, але зараз я вже задоволена. Кущі здорові, великі, тобто ці, ці добрива працюють. Навіть можна і не після заморозків. Картопелька в кого невелика, невисока, погано росте, то можна обробляти по листу цими добривами. Я показувала в своєму відео, не буду повторюватися. Просто скажу, що тут була перша обробка по листу, вірніше підживлення, не обробка, а підживлення по листу було мочевиною, є відео, подивіться, і друга була це двадцятка. Три двадцятки у нас був плантатор. Плюс ми додавали бор десять грамів на десять літрів води. Ну, нормально. Але колорадський жук вже з'явився. Не витримують три препарати, що ми обробляємо клубні, саму картоплю обробляємо, не витримують стільки днів. Написано дев'яносто, але дев'яносто днів не пройшло. І ось уже, бачите, оці, оці Ну, сказати як, трутні споживачі нашої картоплі. Самі головні споживачі. Вони вже є. Перший препарат — це Ампліго. Ампліго. Тут Сингента пише чотири грами на десять літрів води. Ми не чотири грами, ми додаємо десять на десять. десять грам на десять літрів води. Далі, <clears throat> на картоплю, на саму, на самі картоплини така доза не є отруйною, але жуків немає і довго тримається. Тобто Ампліго вбиває не тільки самого жука, а навіть вбиває, якщо попадає препарат на яйця, то він вбиває. Але, звичайно, ми знаємо, що яйця під низ листочка, <clears throat> тому дуже треба добре оприскувати. <clears throat> Далі ми додаємо біоприлипач. Ось отакі у нас продають. Це теж десять мілілітрів на десять літрів води. І для того, щоб вирівняти pH води, ми додаємо лимонну кислоту. Якщо pH води вищий, наприклад, не шість, ідеально це шість. Ну, шість, там і два, шість, три. Але у нас вище pH, тому лимонну кислоту одну чайну ложку на десять літрів води. Всі ці препарати ми робимо бакову суміш і обробляємо. Ну, в ідеалі це треба, щоб десять літрів на дві сотки. десять літрів на дві сотки цього препарату, цієї бакової суміші використовувати. І тоді колорадський жук упаде. Ці самі личинки пропадуть. Вони будуть чорні, вони почерніють і падають. Ось, друзі, отак ми обробляємо свою картоплю. Але нічого це все порівняно з тим, що у нас немає дощу. Немає, а картопля, якщо вона в'яжеться, хоча б один день добре промочив землю, то тоді буде толк.